Міфи давньої Греції Геракл. Подвиг другий. Лернейська гідра. Недовго випало відпочивати Гераклові. Він устиг тільки вичинити шкуру немейського лева, яку надумав завжди носити замість плаща, а хижакову голову замість захисного шолома. Аж тут. Розшукав його царський оповісник копрей і врочисто промовив Великий цар Еврісфей велить тобі вбити гідру, що живе у лернейському болоті і завдає людям страшної шкоди. Ця гідра була меншою сестрою немейського лева. Її теж породили вогнедишний тіфон і отруйна Єхидна. Гідра мала великий зміїний тулуб і дев'ять голів. З них вісім були смертні, а дев'ята середня, безсмертна. Сховавшись у воді або в очереті, гідра підступно нападала на людей, на великі отари овець чи іншу худобу. Дев'ятьма пащами вона враз роздирала найбільшого бика чи коня. Геракл розумів, що відшукати ту потвору на болоті буде нелегко і, не знаючи добре місцевості, взяв собі за проводиря юнака Іолая. Довго блукали вони болотом, ризикуючи, провалитися в драговину. Та нарешті зірки Гераклові очі вгледіли чорну, лискучу потвору. Що ледь, вистромивши з води свої дев'ять голів, пильно стежила за сміливцями. Геракл звелів Іолаєві не рушати з місця, а сам пішов уперед, тримаючи в руці свою здоровенну палицю. Тепер Гідра звелася з болота, з її голови несамовито, Заметлялися, заметлялися, наче чорне гілля дерев під час буревію, страшне шипіння, і огидливий сморід мало не запаморочили гераклові голови, і він, кваплячись, що сили наступив на слизький тулуб потвори. Та запручалася, закрутилася, але Геракл тільки дужче притискав її до землі. Тоді. Гідра обплила йому ногу хвостом, силуючись повалити героя. А її дев'ять бридких голів на тонких, гнучких шиях марно намагалися прокусити лев'ячу шкуру, що тепер надійно боронила героя. Геракл чим дужче розмахував своєю палицею, стинаючи ті голови. Але замість однієї на тому місці зразу виростали дві голови. І герой зрозумів, що в такий спосіб він не здолає гідри. А тут ще з болота виліз Велетенський рак і вп'явся йому в ногу своїми клішнями. Еге, двоє проти одного. Це не по чесному, посміхнувся Геракл і гукнув Іолая. Хлопче, підпалино очерет і найближчі дерева, щоб потворі не було як тікати, а тоді біжи до мене. І от над болотом потягло їдким димом, затріщало сухе гілляччя, гідра занепокоїлася і засичала ще дужче. А що не подобається? засміявся Герак. Іолаю, неси сюди добрячу головешку, хай їй стане ще тепліше. Тепер тільки но Герак стинав якусь гідрину голову, хлопець одразу ж припікав ту шию головешкою. Аж кварчало, і чорним диміло, а на тому місці вже нові голови не виростали. А велетень рак. Раз у раз прикро нагадував про себе своїми клішнями. Спершу Геракл не зважав на нього. Та коли той надто боляче вщипнув за ногу, герой так придавив рака палицею, що його й слід на болоті запався. Але Гера, яка добре віддячувала всім, хто робив щось лихе Гераклові, не забула і про нього, відтоді на нічному небі виблискує сузір'я рака. Нарешті у гідри зосталася тільки одна безсмертна голова. Голова, що невпинно крутилася, уникаючи важкої палиці, то ось і вона, відтята покотилася болотом. А довгий слизький тулуб, наче ганчірка, Лежав біля Гераклових ніг, і з нього юшила густа кров, така отруйна, що від неї довкола все почорніло: і земля, і вода, і болотне зілля. Геракл узяв свої стріли, вмочив вістрями в ту чорну кров, і стріли стали назавжди отруйні. Безсмертну голову, що й досі скажено сичала, герой закопав. Глибоко в землю, ще й придавив зверху великою кам'яною брилою. А тоді вони з Іолаєм подалися назад щасливі, що позбавили людей такої гидкої потвори.